А що розказати?
Ми тебе виріжемо просто. Що це таке? Ну.
Студенти Ніжинського державного університету влаштували благодійний концерт «Творчість нескорених». Вони змусили серденько завмирати від млости і вкотре довели, що мистецтво продовжує жити навіть попри ракети над головами.
Nose News.
Для мене все починалось після посвяти, коли Сергій Олександрович каже, треба зробити концерт. От я, в мене є ідея, а коли він каже, в мене є ідея, <laughs> то значить щось буде таке грандіозне.
Три часа ночі мені приходить повідомлення від Сергія Олександровича, який каже: Свята, є ідея, робимо концерт. Треба швидко все придумати, накидаємо номера, в нас буде великий масовий концерт. Я така: добре.
Ми з Світланою сиділи, дивилися фільм, і тут каже, від боса повідомлення. Свєта, в мене є ідея. І я така, зараз щось буде.
З ким би не тусила, то не моє місце сили. Ви спитаєте, чому, я вам зараз розкажу.
Тоді це ще планувалося якраз той тиждень, коли нам поставили дистанційне навчання через обстріли ракетні. І ми думали, що ми нічого не встигнемо.
Все почалося з дуета Славіка, який предложив зіграти, а потім все перейшло в ансамбль, який ми зробили вдвох. Собрали людей, написали аранжировку, я йому це все допомагав і все вместе це все робили.
Мені написала Света, і так як я участвувала в майданці, я гарно себе показала, то вона мені написала і спитала, чи не хочеш ти прийняти участь ще в одному танцювальному номері.
Зразу мені кажуть, що це то, оте то, те то, треба заграти. Заграєш? Кажу, ну заграю, давай. Типу.
Я була собі на парах, спокійно займалася. І тут підійшла до мене Свєта і каже, буде концерт, пора починати. Говорю, що? Вона каже, ну зараз будеш танцювати. Говорю, що? Вона каже, ну там один номер, каже, нічого тяжкого. Говорю, ну добре. А потім, ну ще другий будеш танцювати, третій. Говорю, хорошо. Мені так сподобалось, я прямо ще кайфанула.
Тому я якось навіть і не думаючи, одразу дала согласие.
Ой, для мене все починалось дуже цікаво. Знаєш, у мене був такий телефонний дзвінок, який був сказав: Віка, буде концерт, збирайся і дуй у Ніжин.
Не уявляли, як саме буде відбуватися наш концерт. І ми не думали, що він буде настільки феєричним, яким ми його зробили.
Щось вона то долі, а ми починаємо вже не скоро. Я прибуду з митою головою, щоб до твого серця була мені воля. Але
Ми якось всі згуртовуємося і всі якісь дають ідеї. Звичайно, що це, як може люди творчі зрозуміють, музика наштовхує тебе на ті рухи, які повинні там бути. І воно якось так з'єднується, і ми вже навчаємо інших.
Репетиції були досить емоційними, без емоцій нікуди, складними в плані витривалості, тому що були, вони відбувалися досить довго, але це було круто.
Ну, все запам'яталось. Репетиції були в нас дуже класні.
Репетиції були складні в тому плані, що е, це треба було зробити дуже швидко. І на мені була відповідальність як за велику кількість людей. Тобто потрібно було, багато з них були не хореографами, і велику кількість людей потрібно було навчити, їм все дуже детально пояснити, розказати.
Треба було поєднувати і навчання, і репетиції, і постійно треба було скрізь встигати. Було важкувато, але як є. <laughs> Тоді абсолютно нічого не встигала. Але я знала, що мені воно потрібно для душі в першу чергу. І якось так давало мотивацію далі працювати.
Ну, вони не такі складні, було весело, класно, але просто те, що повітряні тривоги, важко було.
Кожен день були якісь нові ідеї, і кожна з них була крутіша за іншу. І в останній день просто ми отак от придумали Стефанію. Ну, ми не придумали Стефанію, а придумали те, що можна її класно показати, тому що в нас є вокалісти, в нас є інструменталісти, в нас є хореографи. І тому Стефанія була просто придумана за півгодини, за декілька днів до концерту.
Співаю, тому що я і навчаюся на факультеті мистецтва на хорового диригента і вокаліста. Захотілося мені дуже танцювати. Після посвяти, як ми готували хореографічні номери для першого курсу, не знаю, лежить в мене душа до цього і хочеться танцювати. Я сама просила.
Я просто приходила, я танцювала, мені ставало спокійніше, атмосфера була досить а, дружелюбна.
Тренувався, тренувався. Хоча було доволі тяжко. Особливо спочатку якось не звик я до такої концертної метушні. Це взагалі мій перший раз був на такій, ну, на такій великій сцені, умовно кажучи.
Не дзвонила, не заходила ніч, тим часом все змінила. Візьму знову в свої руки, не розквітне поміж нас жовтий квіт розлуки. Не ховай очей блакитний промінь.
Найбільше запам'ятались оплески після того, як ми виступили. Це прям, прям дуже запам'яталось. А взагалі, Та, по суті, кожна репетиція, вона така цікава доволі була. І
Там хтось пожартував, там хтось десь якось подколов, там ще щось, то ну, в совокупності воно виходить і весело, і емоції запам'ятовуються більше. Сам якийсь випадок я описати, чесно, і не можу. Пам'ятаю тільки, як рояль тягнули і малий впав під нього. Ну, то таке.
Все цікаво було. Всі дні, які ми репетирували, все було цікаво.
Було дуже важко організувати свій час, але водночас сам репетиційний процес приносив задоволення.
Найцікавіше з процесу репетицій було генеральний прогон, коли весь вечір були сирени. І я думала, що концерту на наступний день не буде, бо в нас просто все, що ми робили, все, що ми створювали, воно просто розсипалось на очах, і в нас був повний нуль.
І ми стоїмо, не знаємо, що нам робити, чи він буде, чи ні, всі хвилюються. Ну, ми продовжували репетицію навіть без світла, під е, гітару, під баян, <laughs> під усе, що було під руками, під рахунок, і танцювали, але продовжували.
Ну, у нас були моменти, коли в нас там щось не виходило, щось йшло не за планом, як завжди це відбувається. Але ми все одно вірили до останнього, що в нас все вийде дуже круто.
Просто бачу, як всі працюють над цим, як всі для цього стараються, і у мене навіть сумнівів немає з приводу того, що нічого не вийде.
Знаєш, у творчих людей не буває такого, щоб не було конфліктів. Конфлікти були, але це, це знаєш, таке, залишимо за кадром, як то кажуть. Головне, що ми йшли до однієї справи, до однієї цілі.
Ну, от мені дуже запам'яталось те, що от на тренуваннях ти мені постійно казав, типу, розкрепощайся. Типу, ти вийшов на сцену, грай там отак мощно. І я пам'ятаю, що я починаю грати, дивлюсь на вас, а ви мені так отак підбодрюєте мене, щось там собі там щось награєте, там підспівуєте. Мене це дуже мотивувало, і я кайфував від цього. І це дійсно спрацювало.
Це була дуже злагоджена така команда, навіть настільки були круті номера. Для мене було в новинку те, що номер був у нас вечорниці, масштабний, дуже великий номер, там було дуже багато людей задійснено. І мені дуже сподобалось саме те, що там було, був акцент на, на акторській грі.
Цей концерт мені запам'ятався найбільше, тому що ми робили це не просто, щоб підняти настрій глядачам, просто щоб вони прийшли, подивились концерт і пішли додому.
Тобто, перш за все, ми розуміли, що це для наших зе ес у, що це дуже великий вклад. І ми старалися, у нас було порозуміння з, з усіма, хто виступав. І ми так робили все дуже, як знаєш, як один колектив такий, великий, чудовий один колектив.
Дякую, що в цій країні щебечуть на солов'їні, в час, коли навіть круки відлітають в теплі краї. Ми проросли із чорноземів, бо кохалися у збіжжі в Сімферополі, в Хмельницькому, в Донецьку й Запоріжжі.
Вільні народи вільної країни. Ми повинні боротися, і ми переможемо. Слава Україні!
Мам, а можна я до тебе завтра приїду?
І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим.
Вдячна всім своїм, не побоюсь цього слова, колегам, які разом зі мною, починаючи від самих артистів, закінчуючи реквізиторами, які е, створили е, цей незабутній концерт.
Ти виходиш на цю сцену і ти просто віддаєшся. Да, навіть на реп-, на репетиціях я віддавалася на сто відсотків, не те, щоб там на концерті, на концерті на мільйон, на мільярд віддавалася <laughs> відсотків на концерті.
Це щось творити з ен де у, це щось прекрасне, мені здається, і веселе.
Була задоволена тим, що я бачила а, своїх, можна сказати, колег, які а, були раді цьому. І я бачила а, щасливі а, обличчя всіх людей, які були в залі.
Ну і приємно, коли <laughs> рідні пости всюди розсилають, всюди позначають, пишуть те, що пишаються тобою. Це дійсно приємно.
Я згадав твої слова, як ти казав, ти, головне, не переживай, ти, головне, кайфуй.
Ну, ми зібралися і зробили це, тому що ми знали, для кого і для чого ми це робимо.
І насправді це дуже важливо, те, що в такий непростий час ми на своєму фронті теж боремося, боремося за нашу культуру, тому що ми не просто робили цей концерт, а ми показували частинку своєї культури.
Я любив тебе ще до війни, і скажу про це в день перемоги. Я любив тебе ще до війни.
Українська врода українського народу, таких як нас нема, дівчата, з них не зводиш оченят, красуні кралі лялі, тебе зачарували на наших вечорницях, твоє серце вкрали. О, ой, ой, о, ой, ой, о, ой, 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 ой.
Да, за кулісами найцікавіше. Ну, перше, те, що було після номеру Даші треба було переодягтися, і вона не могла розстібнути свою вишиванку. Вона знімає, точніше, розстібнути юбку. Вона знімає вишиванку і бігає в одній юбці спочатку. І тут, я пам'ятаю, вже оголосили номер, їй треба виходити, вона в останні секунди здирає цю юбку, біжить за кулісами, на ходу одягає плаття і вибігає на сцену. Це було феєрично.
Був один класний момент, коли я дізналася, що у мене буде двадцять секунд на те, щоб переодягнутися на наступний номер. І на концерті, коли вже потухло світло і мені треба було переодягатися, я по пам'яті шукала свої кросівки. <laughs> Бо я їх не бачила, просто не бачила. Але встигла, вийшла на новий номер, клас, адреналін, муа.
Мені подобається виступати.
А для чого я тоді я тут поступив на музпед?
Я завжди приходила додому втомлена, але з такими гарними емоціями, з таким гарним, не знаю, враженням. І хоч для... я тут вперше виступаю, і для мене це було щось прекрасне. Я готова і тут жити навіть була.
Я навіть е, стояла за кулісами, там були деякі номера, там, де мене просто я дуже сильно плакала через те, що реально торкалося самого найважливішого.
Я думала, це буде таке щось дуже, ну, таке скромне, таке непомітне, але потім після цього масштабу, який був концерт, я дуже була вражена, ну, що ми таке зробили всі разом, і ми д- подарували людям такі емоції, плюс, ну, ми ще зібрали кошти, достатньо багато коштів на З С У, на потреби З С У. Я дуже гордилася собою, гордилася командою, що насправді вийшло дуже круто, дуже круто.
А люди такі, люди такі всюди за день, свої бетонні соти, а де ще ховати, сохнути людям першу, другу соту.
Сльози навертаються, я не знаю, мені було ну, настільки якось переповнив, переповнилася емоціями, не знаю, куди себе діти, і всі стоять нормально, я, хочеться мені якось втекти откудись.
Найкращі відчуття були після концерту.
За весь оцей репетиційний період, скільки назбиралося емоцій, що на сцені потім в кінці, коли вже говорив ректор, коли встали люди, і воно все просто вилилось, і я плакала, стояла, не знала, куди себе подіть, не знала взагалі, як себе поводить, але я була дуже задоволена.
Тремтіли руки і були сльози, чесно.
Емоції класні, коли люди дивляться з палаючими очима, коли аплодують, встають, ці всі аплодисменти просто підіймають і твій дух, і тобі хочеться ще працювати, тобі хочеться віддаватися людям наповну.
Відчутно цю подяку від залу, і якось обмін енергії у нас відбувся, і це було гарно.
І далі щось веде мене в похід, і все буде добре для кожного з нас, і все буде добре. Настане наш час.
Попри складну ситуацію в країні, університет продовжує тримати освітній фронт та допомагати Збройним силам України. А Nose News, як завжди, всувати свого носа всюди. Отож, підписуйтесь на наші соцмережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі і до нових зустрічей!
Nose News.